Всім привіт, канал Медові кадри. Черговий рій. Зараз покажу. Пастка рекордсменка. Ми її так називаємо, тому що вона в позаминулому році піймала 7 роїв за сезон. Ну, найбільше, скільки в мене ловили пастки, є і 3 було, і 4, ну ця 7. Ось так що в цьому сезоні це другий рій. Так, народ, черговий ройочок. Бачите, да, льот. Пам'ятаєте це місце? Ось це на ньому третій вже в цьому сезоні ройочок. Отак. Ввечері вже будемо знімати 3 рої.
Ну що, оце точно непоганий повинен бути рій. Зранку, 7 ранку зараз ось такий в них обліт. Оце незрозуміло. <laughs> Тут якийсь пороєчок на рамочку. <clears throat> Подивимось. І он стоїть ще пасточка рекордсменка. Там теж іде непоганий обліт. Ну, зараз будемо все розбирати. Один ще вулика я приготував. Єдине, що ми будемо зараз дивитися, що наскільки рої потужні. Ось так що, в принципі, будемо дивитися, якщо вийде таке, що рої непогані, всі розсадимо по вуликам. Якщо оцей кандидат вийде там на одну-дві рамочки, ми його підсадимо або в цей, або ось цей жовтий.
Всім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати рої. І декілька слів скажу про те, чому рої у вас можуть не ловитись, що для цього треба зробити. Тому дивимося уважно, кому це цікаво. Якщо відео вам сподобається наприкінці, будь ласка, підписуйтесь або поставте лайк. Стосовно чому рої не ловляться. Є в мене така думка, що, по-перше, на це можуть впливати декілька факторів. Перший фактор самий простий. Ваша пастка зроблена трішечки неправильно. Що може бути зроблено неправильно? По-перше, маленька кількість рамок. Якщо рій великий, він ніколи не зайде в трьохрамочну, чотирьохрамочну пастку. Дуже рідко це буває, дуже рідко, коли поряд немає взагалі місць, але він не зайде.
Тобто пастка повинна бути 6 рамок плюс. Плюс, якщо у вас пастка, там, на прикладі, на 5 рамок, але вона під нижнім простором має під рамками ще сантиметрів 20, це теж буде те ж саме, теж підійде. Взагалі, як показала практика, рої частіше залітають в більші пастки. Ось у нас є пастка рекордсменка на 8 рамок, вона постійно ловить рої. Друге, це неправильно оброблена сама пастка приманками. По-перше, я вже показував в своїх відео. До речі, зараз буде ось тут списочок на відтворення відео по ловлі роїв. Будь ласка, заходьте, переходьте, там секрети, лайфхаки, все є. Те, що ви коли готуєте пастку, да, ви її обробляєте, знову ж таки, віск, прополіс нагріваєте, не жарите це горілками, саме нагріваєте. На паровій бані, на плитці, неважливо, нагріти, бо коли буде піджарене, воно буде паленим воняти, бджоли це не люблять. Окрім цього, якщо ми говоримо про приманки, окрім цього, є додаткові спеційні аромати, да, з витяжками і так далі. Їх треба теж використовувати. Приклад таких приманок я вже назвав, це ловерій, це абіджар, і їх там ціла купа різних. В принципі, всі вони однакові. Я використовую і ловерій, і абіджар по-різному. Окрім цього, є настоянка на матках. Відео про настоянку буде окремо, там постійно за неї питають, я в відео розповідаю періодично, але ми за неї зробимо окреме відео. Настоянка на матках в цьому році себе просто шикарно показала. Під кінець року, так як їй треба час настоятися, я буду робити ще й буду продавати цю настоянку, тому кому цікаво, ціна буде не космічна, нормальна, реальна, адекватна. Не дорожче, ніж якісь суперкласні гелі для приманки роїв. Вона працює. Тепер щодо того місця, де ви ставите пастки. Дуже часто це теж є проблема. По-перше, місце направлення льотка строго на південь. По-друге, дерево, яке ви обираєте, воно повинно бути або фруктовим, або акація, або дуб. Дуже рідко, ось ми в цьому році перший раз піймали рій на грабі. Все інше не підходить. Тобто, коли ви обираєте місце, звертайте на це увагу. І висота. Існує така думка серед пасічників, що роям все одно, коли залітати. Так, ми ловили рої з метрової висоти, тобто вони залітали на висоту рівно метр. Було у нас таке шикарне місце, потім те дерево спиляли. Але якщо у роя буде вибір, ось повністю два однакових місця, да? Але якщо у роя буде вибір залетіти на метр або залетіти на 3 метри, рій вибере залетіти на 3 метри. Бо бджоли не дурні, вони теж розуміють, що існують різні хижаки, різні вороги для них, які можуть запросто до них дістатися, поламати їх гніздо і так далі. Тому вони, маючи вибір, однаковий абсолютно, вони виберуть там, де повише. Це відповідь для тих, хто казав, навіщо ти купив драбину і оце лазиш по деревах. Ось Будь ласка, вам відповідь. Ну і тепер сезонність. <clears throat> В цьому році він унікальний, тому що велика кількість пасік лягла у людей. Всі про це знають. Якщо немає бджіл, то немає кому роїтися. Але я казав ще на початку, цей рік буде або суперройовий, або не буде взагалі ройовий, в залежності від вашого регіону. Так як в нашому регіоні дуже велика кількість пасічників купили пакети, і ці пакети, ви думаєте, там будуть хороші матки? Ні, там все підряд, ширпотреб. В цих пакетах, і, звісно, вони почали роїтися. Плюс пасічники в цьому році так само, як завжди, не встигають, якщо велика пасіка, доглядати всі сім'ї, знову ж таки, роїння. Плюс погода. Якщо у вас тривалий час було холодно, був дощ, а потім різке тепло, плюс 20 – це не різке тепло. 25-30 – це різке тепло. Ось якщо такі умови склалися, у вас обов'язково полетять рої. Якщо таких умов немає, плавне потепління, плавне похолодання, нетривале, плюс іде взяток, роїв може не бути. Якщо різко обривається взяток, як у нас ось рої почали літати знову. Була десь тиша декілька днів, ось зараз почалось по новій. Я сподіваюся, я дав відповіді на багато питань, які виникали в коментарях. Тому починаємо працювати вже конкретно з нашими роями. Так, настоянка на матках працює. Ось вона. Ще мокрий спонжик. Так, ну і давайте по черзі потрошку їх витягати, дивитися, хто тут у нас і що тут у нас. Так, ну тут, бачите, немає майже нікого. Рамочка, до речі, з вощиною. Вони її почали будувати. Ось така рамочка, ще не відбудована. Тобто цей ройочок нещодавно зайшов, вони розпочинають її будувати. Ставимо її не самою останньою. Чому? До речі, там питали, а куди тикати чорну рамку. Чорну рамку треба тикати на край. Чого? Вийде з неї розплід, вони почнуть заливати її медом, і потім ви її зможете прибрати. Так, наступна це у нас, дивимось, якраз і чорна рамка.
Так, теж повністю обсиджена бджолою. Ставимо цю рамочку на край. Да, бджоли тут нормально. Я думав, буде менше. Ось така з обрізками, з огризками. Язики вони тут почали тягнути. Це все струхуємо. Бачите, да? Отак. Ну, щось повідривалося, щось залишилося, вони це будуть майбутні ройочки підтягувати. Це добре. Даємо їм одразу туди сушнину. Так. Наступна рамка це була погана вощина. Теж ось так. Теж засіву немає. Вони її почали відбудовувати. Але ми їм погану вощину давати не будемо. Тому всіх ми теж струхуємо. Ось так вони її відбудовують. Бачите, вона навіть темна. Якийсь є тут був наприск. Все прибираємо. Але на яких є бджоли. Ось так. Я думав, тут буде три рамочки. І тут так само. Все. Далі ставимо їм одну сушнину. Все будемо ставити світлою. У нас в цьому році із-за потрави сушнини в ізобілії, як то кажуть. Так, зараз даємо їм заставну, але спочатку струхуємо всіх інших мешканців. Це непоганий рій, непоганий рій. Ви бачили кількість бджоли. Добре. Будемо зараз об'єднувати бджіл. Знімаємо кришку, шматочок плівочки пополам згибаємо, от кладемо газету. Так. Далі сюди ми ставимо корпус.
Отак. Все. Все можна об'єднувати. Беремо, достаємо рамки, пшикаємо їх. Оце так. Наша пастка-рекордсменка найменший рій за всю свою діяльність піймала. Ну нічого. Ось, бачите? Кількість бджіл. Сльози. Маточка зато гарно бігає. Зараз ми її заберемо. <clears throat> Так, ми забули попшикати наших бджіл. І тут трішечки. Ой, як пахне апіаром класно. Там <clears throat> бачив, народ каже, там ми можемо зробити самостійно. Що тут м'ята пахне, значить тут м'ята. Так, тут м'ята є, але крім м'яти є ще різні витяжки, тому... Так, це ми теж поки що їм залишимо. Хай вони об'єднуються. Все одно ми цю пастку туди пару днів не повеземо. Взагалі б можна було б струсити, але хай вони зараз почнуть літати. Нам кожна бджілка сюди буде важлива. Ну і ці. По великому рахунку на півтори рамки бджоли. Хоча ці півтори рамки, вони для цієї суперслабенької, ну сім'єю це назвати важко, але вони сюди підійдуть дуже-дуже добре. Все. Ось так дуже все просто. Газета, бджоли, апіаром, корпус. Поставили, закрили. Через 2 дні прийдемо, заберемо це все діло, бджоли вже будуть об'єднані.
Кладемо газету, ставимо корпус.
Все є. Ну і починаємо працювати з бджолами. Заставну сюди. Знімаємо кришечку. Настоянка. Побачили. Так. Та бджола, яка тут поряд літає, вона потім полетить до вільних вуликів, яка зараз не потрапить сюди. Це пороєчки. Маленькі, невеличкі. Теж ось кількість бджоли.
Ставимо. Ну, тут бджоли трішки більше. Тут по великому рахунку дві рамки. Якщо б в мене була дуже велика біда з бджолами, то ми б їх поставили в окремий із цієї сторони. Пшикаємо цих. Там кажуть 2-3 пшика, я, бачите, <clears throat> трішечки роблю більше, тому що краще в цьому плані не пожалкувати. Так. Оце ще стільки, і там трішки є в самій пастці. Чому ми об'єднуємо? Буде питання, я думаю. О, тут навіть осине гнездо було, подивіться. Отак от. От вам. Зараз покажу. Зараз допрацюємо і покажу обов'язково. Так, ну що, поїхали. Попшикаємо їх. Хоча ні, це ж пастка. Тут потім. Бджоли зайшли. <laughs> Вигнали звідси ос. <laughs> І все. <laughs> І заселилися самі, молодці.
Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Вони у нас виходять доволі таки часто. Побачимось!